Вітаю, друзі! Сьогодні у нас заняття з конструювання. І з вами я, Тетяна Володимирівна. чотирнадцятого лютого весь світ святкує День Святого Валентина, День закоханих. І у цей чудовий день люди дарують тим, кого люблять, серденька, шоколадні, паперові. Ми сьогодні з вами навчимося робити ось такі паперові сердечка. Угу. А розпочнемо ми з сердечок пальчиками та ручками. Спробуємо. Дивіться, з'єднуємо пальчики, розгортаємо серденько. Потім з'єднуємо вказівні пальчики та великі серденько. Розгортаємо великі вниз серденько. І ще серденькі. Давайте ще спробуємо великі пальчики. Розгортаємо серденько. Потім серденько. Серденько, так, ой. Все продумаємо. Ще, ще спробуємо. Раз, два, серденько. Раз, два, раз. Получилося? Покажете мені відео, дуже цікаво, як там ви намандрували пальчиком своїми серденька. А для нашої роботи нам потрібен буде папір або червоного, або рожевого кольору. Нам потрібен буде квадратик, це фігура з рівними сторонами. Так? Якщо у нас немає квадратику, ми можемо взяти прямокутничок і зробити з нього квадратик. Підходьте ближче, все покажу. Якщо у нас є прямокутничок, ми беремо куточок, рівнесенько підводимо до краєчку, краєчок, з'єднуємо. Ножицями обрізаємо по смузі згину. І отримуємо квадратик. Це фігура, у якої всі сторони рівненькі. А прямокутник то паралельні сторони однакові, але не однакові послідовні. Так, ну що ж, зробимо серденько. Наш квадратик ми перетворимо у трикутничок, з'єднаючи куточки. Ось так. Це перший крок. Потім з боку згину ми підтягаємо куточки. О, ще у нас такий трикутничок. Ще.
Вибачте. Так. Так. Получили такий маленький квадратик. Розвертаємо тією стороною, де немає з'єднань. Рахуємо раз, два, два трикутничка. Згинаємо, притискаємо. Залишились такі вушка, як у зайчика, так? Ми їх також згинаємо. І куточки оці прячемо у кишеньки. І згинаємо. Прячемо у кишеньку і згинаємо. Так. Тепер на лисичку похоже. А тепер усі гостренькі куточки згори ми затискаємо ось так. Розвертаємо. І ось таке серденько ми отримали. Бачите? Так. Давайте ще спробуємо з великим аркушем. По діагоналі згинаємо наш паперовий квадратик. Так. Потім догори підтягуємо наші трикутнички. Не поспішайте, все у вас буде гаразд. Ця техніка згинання паперу називається орігамі. Так? Розгортаємо. Раз, два, два трикутнички. Вниз. Так. Вушка зайчика робимо лисичкиними вушками. Так. А щоб тут гарне було з'єднання. Куточки згинаємо. Розвертаємо. От дивіться, серденько. А сюди можна покласти, можливо, листівочку якусь з добрими побажаннями. Ось такі гарнесенькі сердечка у нас вийшли.
Добре. Тож, будь ласка, зробіть гарнесенькі паперові а, серденька а, у техніці орігамі і подаруйте тим, кого ви любите. І привітайте зі святом Святого Микол... Валентина, вибачте. Святкуємо ми, повторюю, чотирнадцятого лютого. А мені буде дуже приємно, якщо ви зробите серденька або у цій техніці, або якось по-своєму, і пришлете нам фото і відео. Дуже буде приємно. До нових зустрічей, мої гарненькі. До побачення!